Вітаю вас, горді та сміливі українці! Час спорту в національному телемарафоні. У спортивної команди Суспільного багато підбадьорливої, переможної та емоційно необхідної інформації зі світових арен, де протягом тижня частенько підіймався український прапор. Починаємо.
Дискваліфікація збірної Росії з міжнародних змагань у волейболі вивела чоловічу збірну України на чемпіонат світу.
Нам допомагали наші вболівальники, які приїхали з України, і хто тут був, дуже багато, дуже дякуємо.
You ace Mateo, I donate 10,000 of my own to the whole family. <laughs> There it is!
Я їм всім подякував, звісно, і я впевнений, що підтримка України буде постійною.
Кияни вилетіли у плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів, а отже далі боротимуться в Лізі Європи.
Ми зараз в складній ситуації, але треба перебороти цей момент. Можливо, це була моя остання гра з «Динамо».
Гарячий прийом влаштував світовим біатлоністам німецький Рупольдинг. Там відбувся чемпіонат світу з літнього біатлону. Він став одним з найбільш потужних в історії за складом учасників. На лижеролерах можна було побачити Доротею Вірер, Себастьяна Самуельсона, Маркету Давідова та інших топів, а також нашу збірну, що привезла до Німеччини свій найсильніший склад. Про відкриття біатлонного сезону і як українські прапори масово заповнили п'єдестали чемпіонату, навіть коли українців не було у призах, розкаже Андрій Сухецький.
Чемпіонат світу з літнього біатлону, який вперше відбувся у німецькому Рупольдингу, став справжнім спортивним святом. Кожного дня трибуни Хімгау-арени були заповненими. Жіночу збірну України в Рупольдингу представили 6 спортсменок. Дар'я Блашко показала найбільш стабільні результати, потрапивши у всіх трьох гонках до десятки найкращих. Вона стала сьомою у суперспринті, восьмою у спринті та дев'ятою у мас-старті.
Чемпіонат світу вийшов для мене непоганим, але, на жаль, без медалей. <laughs> У кожній гонці чогось не вистачало, і ми побачили, над чим потрібно ще працювати. І я дуже сподіваюся, що нам вистачить часу до зими.
Разом з Блашко лідером жіночої команди в Рупольдингу себе проявила Анастасія Меркушина, яка стала п'ятою у суперспринті та десятою у мас-старті. За три гонки турніру українка допустила лише один промах. Юлія Джима минулого року на літньому чемпіонаті світу завоювала два срібла. Натомість зараз її найкращим результатом стало 26-те місце у суперспринті. Її випередила Валентина Семеренко, 36-річна сумчанка, яка тренувалася з командою «Б» і в останній момент замінила хвору Ірину Петренко, несподівано випередила більш молодих і стала 16-ю. Не поступається місцем молодим в основі і 35-річна Олена Білосюк. Її найкраще місце 23-те у спринті.
А от 24-річна Анна Кривонос, яку накатують на зміну ветеранам, двічі посіла 41 місце, якраз випередивши одного разу Білосюк. А чемпіонат став бенефісом жіночого біатлону Італії, в якої три золота з трьох можливих – суперспринт та мастарт виграла Вірер, спринт – Віттоцці. У чоловічих гонках тріумф синьо-жовтих, але не тих, яких би хотілося. Шведи взяли рівно дві третини медалей: два золота та срібло у Самуельсона, срібло та бронза у Фемлінга і бронза у Понсілуоми. Лідер української збірної Дмитро Підручний після 10-го місця у суперспринті далі зіткнувся з проблемами у стрільбі в інших гонках. Натомість роль лідера в нього перебрав на себе Антон Дудченко. Всі три гонки він завершив у топ-15, зокрема став восьмим у спринті. Порадував 15-тим місцем у спринті Тарас Лисюк, а от Артем Прима та Богдан Цимбал вище 35-го місця не підіймалися. Але без медалей Рупольдинга Україна не залишилась. У змаганнях юніорів бронзу в гонці переслідування виграв 19-річний тернополянин Віталій Мандзин.
Просто таке враження, ніби мені от вся енергія України, все, що зараз робиться в Україні, вся ця ситуація, вона мені додала якоїсь такої секретної сили. Я не знаю, як <laughs> взагалі як це сталося. Дуже важко писати ці свої емоції. І в душі просто переповнюються якісь такі незабутні просто відчуття.
Україна виграла на чемпіонаті лише одну медаль. Втім, українські прапори регулярно з'являлися на п'єдесталі, адже вони були в Рупольдингу усюди – в руках наших фанатів на трибунах, а також на гвинтівках, ременях, шоломах світових лідерів. Вони теж висловлюють підтримку нашій державі. Що ж, чемпіонат світу з літнього біатлону завершився. Далі починається безпосередня підготовка до зимового сезону. Він стартує 29 листопада, першим етапом Кубка світу у фінському Контіолахті.
На чемпіонаті світу збірна України могла виступити неповним складом, адже профільне міністерство профінансувало приїзд лише 8 спортсменів та 2 тренерів. Приїзд всіх інших дорослих оплатила Федерація біатлону України, а участь юніорів – Міжнародний союз біатлоністів. Про це повідомив Суспільному президент нашої федерації Володимир Бринзак, який також був присутній у Рупольдингу. За його словами, спонсорів у федерації немає, витрачають зекономлені минулого сезону кошти. Наш кореспондент Денис Зерченко також поцікавився в очільника федерації, чи буде він балотуватися на посаду президента на новий термін. Нагадаємо, у квітні низка наших біатлоністів звинуватила Бринзака у брехні щодо того, де перебували натуралізовані російські біатлоністки збірної України на початок повномасштабного вторгнення. А Дмитро Підручний заявив, що готовий виставити свою кандидатуру на посаду президента.
Вибори у підсумку перенесли на післявоєнний період, але, як заявив Володимир Бринзак, своє рішення він не змінив і балотуватися на новий термін не збирається.
Я знаю точно, що за мене проголосували би делегати, і я б точно залишився, але те, що сталося після цього сезону, коли там спортсмени деякі захотіли стати президентом федерації, там почали якусь роботу, і пресу підняли, проти мене інтерв'ю всякі такі, то мені, чесно, морально дуже важко, я це сильно переніс, і в мене такий стрес був серйозний, тому я не бачу можливості продовжувати очолювати ту федерацію, де в мене нема зараз такої повної довіри, як кажуть там дехто, що я тут боюсь за свою посаду, там, тому я написав заяву ще з 1 липня, я пішов у відставку і тільки виконую обов'язки до конференції. До сих пір всі до мене тренери підходили по любим питанням, там, ну, як завжди, які треба терміново вирішувати, і я допомагаю, вирішую. Процес іде, вони цього не відчувають, просто це чисто вже психологічно і морально важко.
А зі спортсменів Дмитро Підручний до вас підходить, ви якось з ним спілкуєтесь?
Ніхто не підходить до мене, спортсменів. Я теж чекав, думав, може хтось скаже, ну, було таке, сталося так, ми чуть-чуть не розібралися, війна, то все. Але ж ніхто не підходив, я також не підходив. І ми тільки спілкувалися з тренерами, з дівчатами, спортсменками, так, і так ми і поїхав звідти.
Хотів окремо про Дар'ю Блашко запитати. В неї зараз найважче становище, враховуючи, що їй ніде в Україні жити, вона так і буде далі продовжувати жити в Словенії.
Я думаю, що ми зможемо її адаптувати, можливо, в Закарпатській області. Там у нас президент Федерації хорошо обласна працює, і, можливо, там створять умови житлові, і близько до кордону, і гарні для відновлення, є там можливості, і термальні води, і я думаю, там, де і Настя Меркушина, і Саша Меркушина, можливо, ми і туди адаптуємо, вона зможе там проживати між зборами і готуватися. Ми над цим сьогодні з нею говорили, вона подумає, ми зв'яжемося. Ну, тобто, звичайно, що ми вирішимо питання для неї, щоб було.
Які ваші враження від виступу українців на чемпіонаті світу? От яка ваша оцінка як президента федерації?
Ну, я думав, що буде трошки гірше, тому що, ви знаєте, обставини, з яких наша команда тренувалася, які обставини пережили. Кожен день, кожній гонці були у нас спортсмени у десятці. Як ми бачили, та ж Меркушина, яка молодша своїх на 4 роки суперників, і Мандзин, вони себе проявили, і це радує. Ну, а старші будуть готуватися до зими. Я надію, що вони на тих змаганнях, де потрібно, будуть виступати гідно.
Чемпіонат світу пройшов у піднесеній атмосфері, адже відсторонених російських та білоруських біатлоністів не було, і їм не вдалося зіпсувати свято спорту. Так само росіянам не вдасться зіпсувати і біатлонні трансляції на Суспільному.
Вітаємо всіх, хто любить спорт і стежить за подіями в німецькому Рупольдінгу.
Фінальний день літнього чемпіонату світу з біатлону, де його чотири гонки, одна з них.
Наші коментатори тепер цілком захищені від російської агресії, адже коментаторські місця встановлені просто у бомбосховищі і навіть за повітряних тривог трансляції не припиняються. Тріо наших біатлонних голосів іноді зривалися на емоції, але винятково позитивні. Рупольдинг був переповнений українськими прапорами, хоча на п'єдесталі їх було і не так багато, як нам би хотілося. Коментатори поділилися враженнями від чемпіонату.
Трансляції це
Не ті, напевне, результати, на які сподівалися українські вболівальники, проте головне, що в нас є тренерський штаб, який, напевне, зробить, власне, висновки з такого результату, і побачимо вже тріумфи наших спортсменів безпосередньо взимку.
у жіночій команді саме у стрільбі вразили Дар'я Блашко, яка в трьох гонках зробила лише два промахи. Я говорю про суперспринт, саме про фінальну частину, тобто це 50 пострілів і лише два промахи. Майже ідеальний показник. Хоча у Анастасії Меркушин взагалі лише один промах. Ми бачимо, що вже зараз в цьому плані готовність дуже хороша.
Є в нас одна нагорода, щоправда, у юніорів Віталій Мандзин прекрасно провів сьогодні гонку переслідування. Третя загальна позиція. Я думаю, що це та порція позитивних емоцій, яка дуже необхідна наразі нашим уболівальникам, взагалі всій нашій країні, адже кожна маленька перемога є надзвичайно важливою. І саме з таких маленьких перемог складається одна велика і така бажана перемога.
Змагальний азарт повернувся і на українські футбольні поля. Цього сезону участь наших клубів у єврокубках особливо важлива, адже вони привертають увагу Європи до війни в Україні. Три українські команди, що залишилися в євротурнірах, дізналися своїх майбутніх суперників. Зокрема, на київському НСК «Олімпійський» разом з гравцями «Шахтаря» дивився жеребкування Ліги чемпіонів наш футбольний експерт Євген Перестенко.
Для капітана «Шахтаря» Тараса Степаненка ця єврокомпанія буде вже 12-ю. А от наставник донечан Ігор Йовичевич вперше в своїй кар'єрі вийде на тренерський місток у Лізі чемпіонів. Перед початком жеребкування обидва зробили свій прогноз, хто ж саме дістанеться їм у суперники.
Айнтрахт, Ліверпуль і Вікторія Плзень.
Реал, Тоттенхем,
І Динамо Загреб.
Та ні Степаненко, ні Йовичевич на 100% не вгадали майбутніх суперників. Наставник Шахтаря напророчив лише в одного – мадридський Реал. Іменитий іспанський гранд гратиме з гірниками в груповому етапі Ліги чемпіонів третій рік поспіль. Окрім іспанців, українцям дістались німецький РБ Лейпциг та шотландський Селтік. Перший матч команда Йовичевича проведе 6 вересня в Німеччині.
Реал сам по собі він чемпіон, гранд, найкращий клуб на світі. І всі хочуть грати з ним. Всі хочуть попробувати себе на своєму рівні і грати на такому стадіоні – це одна авантура спортивна величезна. Лейпциг і Селтик – це зовсім два інші профіла по стилу. І тут будемо шукати наш шанс. Звичайно, що могло бути гірше, могло бути краще.
Київські динамівці теж зібрались разом подивитись, хто ж дістанеться команді у цьогорічній європейській кампанії. Кияни вилетіли у плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів, а отже далі боротимуться в Лізі Європи. В один квартет до «Динамо» потрапили французький Рен, кіпрський АЕК та турецький Фенербахче. Перший поєдинок 8 вересня українці проведуть на виїзді саме проти турків. Третій представник України в Єврокубках Дніпро-1 в Лізі конференції стартуватиме також 8 вересня матчем проти нідерландського АЗ. Інші два суперники дніпрян по групі – кіпрський Аполлон Лімасол та Вадуц з Ліхтенштейну. А поки до перших матчів Єврокубків українські гранди готуються через внутрішній чемпіонат. У поєдинку другого туру УПЛ між собою зустрічались саме «Динамо» і Дніпро-1. В цьому матчі дніпряни сенсаційно розгромили команду Луческу 3-0. Київський клуб лише вп'яте в історії чемпіонатів України програв з різницею в 3 м'ячі. Шахтар нарешті здобув першу перемогу, мінімально здолавши Кривбас.
Коли пропускаєш першим, грається зовсім по-іншому. Після першого голу Дніпро-1 став діяти ще агресивніше. Відразу змінилася картина на полі. Ми зараз в складній ситуації, але треба перебороти цей момент. Можливо, це була моя остання гра з «Динамо».
Після двох перших турів одразу чотири команди мають однакову кількість очок, але за додатковими показниками перше місце залишається за Зорею. Шахтар шостий, Динамо останнє.
Два престижні подіуми з різницею у декілька днів. Українські легкоатлети продовжують збирати медальні врожаї. Стрибун у висоту, який ледь виїхав з окупованого Херсона, Андрій Проценко виблискує уже на третьому масштабному старті сезону. Влітку Проценко виборов бронзи на чемпіонатах світу і Європи і тепер ще й золото на етапі найбільш престижної комерційної серії у світовій атлетиці – Діамантовій лізі. Його результат у Лозанні – 2 метри 24 сантиметри. А у секторі для потрійного стрибка з показником 14 метрів 31 сантиметр бронзу здобула Марина Бех-Романчук.
Супердзюдо у виконанні супердівчини. Наша дзюдоїстка Анастасія Суперсон виграла золото на чемпіонаті світу серед кадетів віком до 18 років. Вона друга після зіркової Дар'ї Білодід українка, яка стала чемпіонкою світової першості у цій віковій групі. Тим часом Марк Падун тримає марку українського велоспорту. Наш гонщик був близьким до дебютної перемоги на велобагатоденці Вуельта. Майже увесь шостий етап українець провів у ролі соло-лідера, але за 6 кілометрів до фінішу Марка наздогнав пелотон. У підсумку Падун фінішував 20-м. Про здобутки українців продовжимо і далі, але вже в ігрових видах спорту. Україна вперше за 24 роки представлена на чоловічому чемпіонаті світу з волейболу. А в ці ж дні баскетболісти намагаються продертися на свій чемпіонат світу. Ігри великих за зростом людей відстежує Віталій Похвала.
Дискваліфікація збірної Росії з міжнародних змагань у волейболі вивела чоловічу збірну України на чемпіонат світу, адже саме росіян замінила українська збірна. Але старт чемпіонату світу у Польщі в українців не вийшов. В першому матчі групи синьо-жовті приймали головного фаворита квартету – збірну Сербії, дворазових чемпіонів Європи. Наші мали три сетболи у першій партії, але програли і її 26-28 і весь матч 0-3.
Можливо, не до кінця повірили, що ми можемо так просто виграти перший сет і матч. І не повірили собі, програли. Але ми старалися, ми допомагали один одному, нам допомагали наші вболівальники, які приїхали з України, і хто тут був, дуже багато, дуже дякуємо вам. Будемо далі старатися, маємо всі шанси.
Натомість вчора проти чемпіонів Африки наші показали діаметрально протилежний результат. Команда України декласувала збірну Тунісу 3-0. У середу українці грають останній матч в групі проти аутсайдера Пуерто-Рико. В плей-офф виходять дві перших збірних, а також чотири найкращих третіх місця шести груп. Жіноча збірна з волейболу не залишає шансів всім своїм суперницям у відборі до Євро 2023. За 8 днів наші дівчата зіграли три поєдинки. В першому матчі позбиткувалися з волейболісток з Кіпру 3-0, не давши кіпріоткам навіть набрати 20 очок в кожному з сетів. Куди важче було на виїзді з угорками. Після трьох партій підопічні Івана Петкова вигравали 2-1, однак поступилися в четвертій і перевели гру на тайбрейк, де все ж вирвали перемогу 3-2. В останній грі всю міць українок відчула на собі Португалія. Сухі 3-0 і як вишенька на тортику розгром в останній партії 25-7. Наразі українки одноосібно очолюють свою групу. В разі перемоги в наступному матчі проти тих же португалок 4 вересня Україна достроково забронює собі місце на Євро 2023.
Вітаю наших дівчат, які сьогодні знову виконали все, що від них вимагали. Втім, перемога – це добре, але треба забувати цю гру і готуватися до наступних матчів.
Чоловіча збірна України з баскетболу ускладнила собі боротьбу за путівку на чемпіонат світу 2023. У двох матчах останнього раунду кваліфікації підопічні Багацькіса зазнали двох прикрих поразок від Італії та Ісландії. Причому в обидвох вели в рахунку по ходу матчу. Навіть не допомогло підсилення двома гравцями NBA Михайлюком і Ленем. Маючи перевагу у 12 очок над Італією, українці розтринькали цей гандикап і поступилися 89-97. Так само вигравали у плюс 5 в Ісландії, але господарі зуміли перехопити ініціативу і в овертаймі завдали синьо-жовтим поразки 91-88. Тож після 6 матчів із 10 команда Багатсіса має лише одну перемогу та 5 поразок у своїй групі.
Не виключив росіян, але виказав повну підтримку Україні. У Сполучених Штатах стартував останній у сезоні турнір серії Grand Slam US Open. На традиційному виставковому турнірі, що цьогоріч отримав назву «Теніс грає заради миру», поруч із світовими зірками особливе місце відвели гравцям з України. У День незалежності України арена імені Луї Армстронга у Нью-Йорку прийняла близько 7 тисяч глядачів. Більшість із них були з синьо-жовтими прапорами. У шоу-матчах зіграли перша ракетка світу Іга Швьонтек, легендарний Рафаель Надаль та інші представники тенісної еліти, такі як Джон Макінрой, Коко Гауф, Себастьян Корда, наші Ольга Савчук, Даяна Ястремська, Сергій Стаховський та інші. А у парному протистоянні Циципас Сакарі проти Завадська Береттіні ціна ейсу досягла 10 тисяч доларів.
You ace, Matteo, I donate 10,000 of my own to the whole foundation. There it is!
Так, граючи, Стефанос Циципас задонатив задля допомоги нашій країні кругленьку суму. Загалом же за перший день вдалося зібрати 1 мільйон 200 тисяч доларів. Та на цьому американські організатори не зупиняться. Благодійний збір триватиме до кінця змагань, до 11 вересня.
Мені вдалося поспілкуватись із керівниками і безпосередньо змагань US Open, і з представниками Американської тенісної федерації. Вони всі, звісно, Україну дуже сильно підтримують. Вони будуть намагатися зробити якомога більше від себе, щоб ця цифра, яка буде в кінці US Open оголошена, була не більшою. А вони всі переживають, гравці із задоволенням прийняли участь у цьому заході. А я їм всім подякував, звісно, і я впевнений, що підтримка України буде постійною.
Заради України наші спортсмени борються на усіх фронтах і на передовій у тому числі. За інформацією Мінмолодьспорту, понад 3 тисячі спортсменів, тренерів та працівників закладів фізичної культури і спорту наразі захищають Україну. 133 наші атлети віддали життя і 23 знаходяться у полоні.
Тисячі інших українських атлетів боронять честь України на міжнародних спортивних аренах, адже спорт охоплює усі сфери і допомагає нам як фізично, так і морально долати будь-які труднощі. Тож тримаємося і працюємо на перемогу разом. На все добре.